Привіт! Мене звати Ангеліна. Ти на заняттях з психологічної самодопомоги. Зараз в Україні війна, і організація «Джерела» з Києва запрошує тебе на заняття, що допоможуть у складний час. На наших заняттях з психологічної допомоги ми будемо говорити про почуття і емоції. Я, як психолог, буду розповідати і запитувати про почуття і емоції. Мій помічник чи помічниця буде розповідати про свої різні переживання. Ми також будемо виконувати різні вправи. Запрошуємо і тебе подумати, розповісти про свої різні почуття і переживання. Також запрошуємо тебе виконати разом з нами вправи. На кожному занятті ми будемо малювати. І на наших заняттях неважливо, щоб твій малюнок був схожий на наш, на той, який ми будемо показувати. На психологічних заняттях важливо, які емоції ти переживаєш, коли малюєш, коли виконуєш вправу. Важливо, щоб ти відчував, відчувала розслаблення і заспокоєння. На наших заняттях ми вивчатимемо такі емоції, як страх, злість, розлюченість, смуток. Також такі емоції і переживання, як почуття зацікавленості, приємна розслабленість, радість. Як краще дивитись наші заняття, щоб відповідати на запитання і виконувати завдання? Ти можеш натискати на паузу, коли відео зупинятиметься. Або знову натискати на іншу кнопку, і відео продовжуватиметься.
Або коли відеозаняття завершиться, можна ще раз його передивитись з початку до завершення. В цьому тобі може допомогти той, хто поряд з тобою. Якщо ти сам, сама перед екраном, тоді тобі допоможуть значки, які є на всіх телефонах, планшетах чи ноутбуках. Коли ти дивишся відео, направиш на нього курсор, стрілочку або торкнешся пальцем екрану, внизу з'явиться чорна стрічка. На цій стрічці є різні знаки. Для того, щоб зупинити відео, продовжувати відео, ще раз передивлятись відео, тобі потрібно три знаки. Зараз ти можеш роздивитись їх ближче. Знаки на екрані, які допоможуть тобі дивитись відео так, як тобі хочеться. Дві білі смужки – відео зупиняється. Білий трикутничок – відео продовжується. Коли відео закінчилось, з'являється знак закрученої стрілочки. Коли на нього натиснути, відео розпочнеться ще раз спочатку. Сьогодні у нас заняття п'яте, тема якого – дихальні вправи, що заспокоюють. Крім іншого, сьогодні ми будемо малювати. Для малювання я запропоную також соломинку, через яку можна дути. Ми будемо малювати фарбами в цікавий спосіб. Ми будемо виконувати вправи на дихання. Для вправ тобі знадобиться соломинка, тенісний м'ячик, повітряна кулька. Сьогодні ми вивчатимемо емоцію страху і те, як зі страхом впоратись. Самодопомога означає допомога собі. Психологічна самодопомога означає допомога собі у випадках, коли ти сумуєш, стаєш розлюченим або переживаєш. Психологічна самодопомога починається з уваги до себе. Це коли ти задумуєшся про те, як ти себе почуваєш, про що переживаєш. От що ми про себе знаємо? Що ми відчуваємо? Як тебе звати?
Мене звати Аня.
Скільки тобі років?
Мені 39.
Що ще ти можеш про себе розповісти? Що ти любиш? Що для тебе є важливим?
Я люблю малювати картини по номерам.
І як ти себе почуваєш, коли займаєшся тим, що любиш?
Добре, мене відволікає від всього поганого.
Це чудово те, що ти любиш відволікати себе від всього поганого. Аню, а який у тебе зараз настрій?
У мене сьогодні настрій сумний.
А якби уявити цей настрій як погоду, то якою була б ця погода?
Ця погода була б, мабуть, похмура і дощик.
Зараз ми з Анією зробимо вправу уважність до свого тіла. Ти також можеш робити з нами. Наші емоції живуть в нашому тілі. Тому я зараз тобі пропоную бути уважним до свого тіла і своїми долонями ще раз відчути його. Я буду показувати, а ти, Аню, повторюй. І ти також повторюй за нами. Наша голова. Ми її відчуваємо руками. Наша шия, плечі, руки, груди. Ми дихаємо грудьми. Живіт, ноги, спина. Ось ми і відчули своє тіло. Зараз ми з Анією зробимо вправу «Австралійський дощик». Ти також можеш разом з нами. Дощик починається з вітру. Ми тремо наші долоні. Вітер стає сильнішим. Починаються перші краплі. Дощ стає сильнішим. Ми плескаємо себе по тілу. Починається грім. Дощик стає тихішим. Залишаються крапельки і легенький вітерець. Стає сонечко. Аню, я хочу поговорити з тобою про почуття страху. Ти колись боялася?
Так.
Боятися приємно?
Ні.
Поговоримо загалом про людей. Чого вони можуть боятися?
Війни це дуже страшно.
Війна – це дуже страшно. Страшно померти, страшно бути пораненим. А якщо не війни, чогось меншого можна боятись?
Можна перейти дорогу, аварії, темнота, щось не так, зрозуміле, сварки.
Аню, а як ми можемо рятуватись? Наприклад, від страху війни, від звуку сирени,
В укритті,
а від собак,
відходити,
а від темряви.
вмикати світло чи ліхтарик.
Всі ми колись чогось боялися і зараз боїмося. Боятися дуже неприємно, хочеться бути у безпеці. Але страх нас може захищати, бо саме страх допомагає нам врятуватися, тікати, кликати на допомогу, не підходити до небезпеки. Про страх неприємно говорити. Але сьогодні ми поговоримо про страх. Для того, щоб краще зрозуміти, чого саме ми боїмося і як нам заспокоїтися. Коли я боюся, я швидко дихаю. Коли я боюся, я пітнію. Коли я боюся, у мене тисне в грудях. Коли я боюся, я тремчу. А що ти відчуваєш, коли боїшся? Що відбувається з твоїм тілом? Ми можемо боятися різних речей. Сьогодні на занятті я пропоную думати про страх як про темряву. Наприклад, про темний ліс. Там страшно, бо нічого не видно. Але ми можемо з вами говорити про заспокоєння, як про світанок. На світанку все стає зрозумілим і безпечним. Інколи ми боїмося, коли не знаємо, що може статися. Тоді, щоб не боятися, нам треба знати, що робити. Ми знаємо, як нам дихати. Ще один спосіб рятуватися від страху – це робити дихальні вправи. Зараз ми поговоримо про наше дихання. Аню, чим ми дихаємо?
Носом,
А що в нас зазвичай рухається, коли ми дихаємо?
грудна клітина,
Що в нас всередині наповнюється повітрям? Запалення чого може бути?
легень.
Коли ми дихаємо, то в нас наповнюються повітрям легені. Зараз ми будемо робити вправу з кульками. Ми будемо вчитися, як нам так видихати, щоб заспокоюватися. Беремо кульку і надуваємо її. Це може бути складно.
Ви бачите, ми з Анією по-різному надули кульки. В когось більше, в когось менше. Давайте зробимо ще декілька раз. Надуваємо і відпускаємо. Для заспокоєння добре навчитись видихати довгим подихом, так як ми надуваємо кульку. Зараз зробимо ще одну вправу, яка допоможе нам навчитись дихати так, щоб заспокоюватись. Я показую вправу із запаленою свічкою. Аня буде повторювати вправу з незапаленою свічкою. Ти також повторюй з незапаленою свічкою. Так безпечніше. Ти бачиш, в одній руці у мене свічка. Вогонь може обпекти, тому я тримаю її далеко від обличчя. В іншій руці у мене квітка. Я хочу відчути запах квітки, тому тримаю її близько до обличчя. Починаємо вправу, задуваючи свічку довгим подихом, склавши губи трубочкою. Потім носом швидко вдихаємо аромат квітки. А тепер цю вправу виконує Аня з незапаленою свічкою. Повторюй за нами декілька разів. Вправа з кулькою – це частина вправи для дихання. Давай піднімемо руки в сторони на рівні плечей. Так само, як ми надували кульку, нам потрібно видихати, довго дуючи губами і опускаючи руки. Потім швидко вдихаємо носом і піднімаємо руки. Повторюй за мною декілька разів.
Незвичне в нашій вправі те, що ми спочатку видихаємо, а вже потім вдихаємо повітря. Ця вправа схожа на політ пташки. Ми зробили декілька вправ з кульками, свічкою, квіткою, з рухами рук. А тепер спробуємо просто дихати так, щоб заспокоюватись, коли страшно. Повторюй за нами з Анією. Довго видихаємо і швидко вдихаємо. Також ми можемо тренувати наше дихання, дуючи через соломинку на м'ячик. У нас тенісний пластиковий м'ячик. Можна взяти будь-який маленький легенький м'ячик або навіть скручену з шматочка вати кульку. М'яка кулька повільніше рухається. Ти бачиш, що Аня дує на м'ячик, а м'ячик рухається. Це може бути як цікава гра. Далі я розповім, як в це можна грати. Якщо ви граєте удвох, можна намалювати лінію на папері і передувати один одному кульку. Дивися, ось так. Якщо ти один чи одна, можеш на папері намалювати якісь місця або наклеїти якісь малюнки. Тоді треба дути на м'ячик і наче подорожувати м'ячиком по малюночках. По краях аркуша я поклала фломастери, щоб м'ячик не впав зі столу. Ось так. Або можна котити м'ячик по доріжці, зробленій з фломастерів. Головне, щоб гра для тебе була простою і приємною. Щоб гра не засмучувала, коли щось не виходить.
А зараз подивимося декілька прикладів подиху через соломинку. Так малювати складніше, ніж пензликом. Через соломинку потрібно дути сильно, і фарба розтікається в різних напрямках. Тому ми малюватимемо малюнки, де неважливі чіткі точні лінії. Малювати соломинкою можна так само, як пензликом. Можна занурювати соломинку у фарбу і воду. А можна додатково занурювати соломинку до стаканчиків з водою з різними фарбами. Ось так. Я крапаю декілька крапель на аркуш і дую на них через соломинку. Тоді ця крапля розтікається. Якщо фарба вже не тече, тоді можна додати води. Ось так. У першому малюнку я буду малювати дерево або кущ, що вийде. Я взяла коричневу фарбу і дую на крапельки, щоб вийшли гілочки. Потім вже пензликом роблю квіти і листочки. У другому малюнку можна розмалювати жилки в осінніх листочках. Я показую, як це можна зробити. Беру кольоровий папір, складаю навпіл, потім ще раз складаю навпіл. Після цього обрізаю куточки, роблячи збоку півколо. Ось так. Ти можеш побачити, що там, де папір був зігнутий, фарба краще тече. Тому можна ще якось складати листок або зім'яти його. Ти можеш малювати так, як я показую, або як тобі хочеться.
Страх – це дуже неприємна емоція. Коли емоція страху нас наповнює, ми завмираємо і шукаємо безпеки. І в цьому страх може бути корисний. Ми знаходимо безпечне місце, попросивши про допомогу чи заспокоївшись за допомогою вправ. Сподіваємось, що тобі було цікаво. Джерела дякують за те, що ти був чи була з нами. До нових зустрічей!
Це відео стало можливим завдяки проєкту «Доступні послуги для українців з інтелектуальними порушеннями та їх сімей під час війни», як швидка допомога задля уникнення потрапляння в інтернати, який відбувається за підтримки програми «Український фонд швидкого реагування», яку втілює IREX за підтримки Державного департаменту США. Вміст є виключною відповідальністю благодійного товариства допомоги особам з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень «Джерела» і не обов'язково відображає погляди IREX та Державного департаменту США.